Сотня відновлених медприладів, нові вікна та ліжка. У медзакладі на Дніпропетровщині відкрили відділення політравми реанімації, де приймають найтяжчих поранених. Воно було пошкоджено у ніч проти двадцять шостого жовтня внаслідок атаки Р Ф. Медичний директор Сергій каже, у той день довелося евакуювати всіх тяжкопоранених до інших відділень.
Нам здавалося, що це все відновити просто буде неможливо. Головне, що хлопці, які знаходились на апаратах штучної вентиляції легень, вони всі вижили, хоча були посічені склом. Відсьогодні у відділенні знову тяжкі поранені. Військовослужбовець Сергій дістав поранення на Донеччині. Еф пі ві-дрон російської армії атакував позиції Зе Ес У. Про це каже дружина пораненого Вероніка. У чоловіка ампутовані обидві руки та нога, відсутній зір.
Як сказали, враження дроном, подробиці я в нього не питала. Ну, я навіть цю тему не піднімаю, і коли він прийшов в себе, то есть, ну, самі ж розумієте, е, поки він сам не зрозумів, що з ним трапилося, я ж нічого в нього не питала.
Все обличчя чоловіка посічено уламками. Дружина каже, Сергій з болем рухає головою і ледь вимовляє слова. Вероніка каже, у них є восьмирічний син Михайло. Хлопчика залишили вдома, щоб не травмувати станом батька. Але він записав голосове повідомлення для тата.
Тато, я тебе дуже сильно люблю. Я за тобою дуже скучив. Виздоравлюй, щоб ви завжди були разом.
Йому ж страшно було, що як я його чи прийму, чи не прийму, а як я його можу не прийняти. І я йому казала, кажу, я тебе кохаю не за руки, не за ноги, а за те, що ти людина з великої букви, ти наш герой, ти мужній.
Сергій досі у тяжкому стані, проте лікарі змогли його стабілізувати, каже за відділенням політравми Анатолій. Зараз, додає, загрози життю немає.
Велика крововтрата, включаючи, що така масивна скелетна травма, то да, була велика крововтрата, яку ми вже восполнили, і життю нічого угрози немає. Будемо далі сподіватися на, на швидке одужання та протезування.
Анатолій каже, попереду на Сергія чекає тривале лікування, а після чоловік розпочне реабілітацію. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.